Друзі, всім привіт! Мене звати Денис і вас вітає перша електричка. Зараз ми приїхали до дилерського центру компанії «Едем Авто», які знаходяться на кільцевій дорозі міста Києва. Сьогодні ми плануємо взяти на тест-драйв їхній Hyundai IONIQ шість. Машинку нам дають з повним приводом, з ємністю акумуляторної батареї сімдесят сім і чотири кіловат години. Так що ж ми плануємо сьогодні робити? Як завжди, ми покажемо найцікавіші особливості машини. Тобто ми проїдемось по трасі зі швидкістю сто двадцять кілометрів на годину, покажемо витрати на цій швидкості, розрядимо цю машинку майже до нуля і покажемо процес зарядки на найновішій зарядній станції компанії ей бі бі, яку встановила компанія Go to You в місті Умань. Тому ми дякуємо дилерському центру «Едем Авто». Ми можемо їх сміло рекомендувати для покупки електрокарів. Ioniq заряджений до ста відсотків, брехунець прогнозує чотириста сімнадцять кілометрів пробігу. Як завжди, тиск в шинах по стандарту, кліматична система настроєна на двадцять два градуси, ніяких режимів еко, тільки нормал. Показуємо чесні витрати і чесний пробіг. Прогріли вже машинку, ну, в салоні вже досить тепло, а брехунець нам відняв тільки два кілометри пробігу. Зараз прогнозує чотириста п'ятнадцять кілометрів. Тому, напевно, оце і є всі позитивні моменти перші теплового насосу.
По об'їзній дорозі міста Києва, як завжди, ремонти доріг, тягнучки. Маємо поки от таку витрату двадцять один і вісім, але їхали ми дуже повільно і будемо ще їхати повільно, тому можна фіксувати ці витрати, можливо, як найбільші для міста. Втратили два відсотки. Estimate чотириста чотирнадцять. Камери, які підсвічують тобі під час повороту, це просто супер штучка. І я вже перетестував багато автомобілів, в яких вони висвічуються на додатковому дисплеї. От тепер з Hyundai я розумію, що вони повинні підсвічуватись саме на головному дисплеї. Це зручно, тому ця схема реалізації, напевно, є найкращою. До речі, з нами Дмитро і його електромобіль Чанган Ярок.
Наш тестовий електромобіль дві тисячі двадцять третього року виробництва та має такі технічні характеристики. Два електродвигуна загальною потужністю триста двадцять п'ять кінських сил та шістсот п'ять ньютонометрів обертального моменту. Прискорення до ста кілометрів за п'ять і одну секунди. Електромобіль має акумуляторну батарею сімдесят сім і чотири кіловат години та задекларований запас ходу п'ятсот вісімдесят три кілометри в комбінованому циклі за вимірами дабл ю ел ті пі.
Ми виїхали вже на трасу Київ-Одеса, зупинились на А З К Кло. Плануємо тут випити каву, тому що ми ще кави не пили, і можемо з вами поділитися певними підсумками, як ми називаємо це комбінований цикл. Бачимо сімнадцять і сім, проїхали тринадцять і один, дев'яносто шість відсотків. Estimate чотириста три. Гарний результат, а ми їдемо далі. Прибираємо рекуперацію. На трасі ми радимо їздити з нульовою рекуперацією. Тому виїжджаємо в сторону Умані. Поїхали.
Електромобіль Hyundai IONIQ шість в кузові седан має наступні габарити. Довжина чотири тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять міліметрів, висота тисяча чотириста дев'яносто п'ять міліметрів, ширина тисяча вісімсот вісімдесят міліметрів, колісна база дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят міліметрів та дорожній просвіт сто сорок один міліметр. З усіма комплектаціями та додатковим обладнанням ви можете ознайомитись на сайті офіційного дилера Hyundai Edem Auto за посиланням в описі до цього відео.
Є певні цікаві враження. Дивіться, ми проїхали від нашої маленької зупиночки вже тринадцять кілометрів. У нас середня витрата вісімнадцять і два в такий дощ. Супер. І втратили ми ще чотири відсотки. Ну, поки все фантастично. Estimate каже триста дев'яносто кілометрів. Поки що я дуже сильно вражен цією автівкою.
Вітаю, друзі! Хочеться подякувати підписникам каналу «Автогвоздь» і каналу «Перша електричка». Завдяки вам ми закрили черговий збір на потреби третьої окремої танкової бригади. У взвод зв'язку ми придбали новий автомобіль. Зв'язківцям на передовій без автомобіля просто ніяк, дуже багато обладнання, необхідність дуже швидко розкладатися, згортатися і так далі. Ваша допомога безцінна. Зовсім трішки треба дозбирати для того, щоб авто підготувати для цієї передової, докупити гарну болотну гуму, підготувати технічно, багажник на дах, і автомобіль вже почне виконувати свої бойові завдання.
Хочу подякувати підписникам каналів «Автогвоздь» та «Першої електрички». Автівку ми вже придбали. Буде скоро фото-отчет по цій автівці. Зараз машинка знаходиться на С Т О. Дороблюємо її, і скорим часом вона вже буде саме в нас і виконувати свої бойові задачі.
І завдяки Монобанку ми ще зможемо розіграти якісь ніштячки для всіх, хто задонатить. Українці непереможні. Слава Україні!
Їдемо вже вздовж Білої церкви, тримаємо швидкість сто десять сто двадцять, витрата вісімнадцять і вісім. Дорога стала менш навантажена. Спробував включити автопілот чи адаптивний круїз повноцінно. Виставив швидкість сто тридцять кілометрів на годину. Обов'язково будемо скидати в населених пунктах, але спробуємо трошки підняти швидкість, тому що я думаю, що я не зможу розрядити цю машину і прийдеться їхати кудись досить далеко. Тому деякий проміжок проїдемо з такою швидкістю. Машина поки вражає. Estimate, прогноз триста двадцять п'ять кілометрів, рівень акумуляторної батареї сімдесят дев'ять відсотків. Їдемо. Дощ, дощ, дощ. Хто сказав, що електрички тільки для міста? Ми їдемо в парі, два електромобіля. І я думаю, що навіть в дощ і в сильний вітер ми покажемо гарний результат. Ставте найкращу вподобайку, підписуйтесь на канал Перша Електричка. Дякую. Можливо, брехунець в Hyundai IONIQ шість не є брехунцем. Дивіться, ми проїхали від дилерського центру рівно сто кілометрів. У нас estimate прогноз триста шість, а на початку тест-драйву пропону-, прогноз був чотириста сімнадцять, тому, а швидкість ми досить високу тримали. І він поки що трошки зменшив на дванадцять кілометрів. Я вважаю, що це не суттєво і, можливо, прийдеться давати знову обіцянку для Hyundai не приміняти фразу «брехунець», але подивимось, ще дуже багато попереду шляху.
Для тих, хто вважає, що електромобілі по трасі пересуваються зі швидкістю дев'яносто, перед нами зараз їде Tesla Model Y. Я розігнався до ста п'ятдесяти кілометрів на годину, виключно, щоб з неї порівнятися і показати, що цей чувак реально шурує і йому все по барабану. Я, звісно, не буду пересуватися з такою швидкістю. Ми будемо їхати сто тридцять, сто двадцять, але місцями ж ви робите такі обгони, тому на наш тест я не вважаю, що це прискорення дасть якихось поганих результатів. Льоша, покажи Теслу. Все, ми його наздогнали, і він кудись з'їжджає з траси. Обігнавши Теслу, хотіли поділитись з вами певними висновками. На зараз estimate прогнозу двісті сорок два кілометри, але ми проїхали сто сорок три кілометри. Оскільки ми після Білої Церкви підняли швидкість до ста тридцяти кілометрів на годину, наша витрата зараз сягає двадцять один і дев'ять, о, двадцять два рівно. Зараз ви це побачите на приборній панелі. Так що прямуємо далі. Я впевнений, що ми не розрядимо машинку до Умані. Тому я думаю, що ми поїдемо трошки далі. А наскільки далі, залишайтесь з нами, пишіть коментар, підписуйтесь на канал Перша Електричка, а ми їдемо. Оскільки сьогодні ми не тільки тестуємо цей прекрасний Hyundai ioniq шість, також нашою метою є перевірити швидкісну зарядну станцію виробництва ей бі бі, яку декілька днів назад встановила компанія Go to You. Нагадуємо, якщо по шляху ви маєте станцію Go to You і хочете на ній провести зарядку свого електромобіля, то бажано зробити резервацію. Як зробити резервацію, ми показували в багатьох наших відеоматеріалах. Да, багатьох людей це не влаштовує, є певний дискомфорт, але моє особисте враження, що краще робити резервацію і бути впевненим, що станція для тебе буде вільна. Це моя власна думка, я користуюсь і вам раджу. А ми їдемо далі. До речі, Олексій, будь ласка, покажи, що дощ вже закінчився, погода стала кращою. Ми вийшли на максимальні витрати двадцять дві кіловат години на сто кілометрів, пройдений шлях сто шістдесят чотири. І, незважаючи на те, що на круїзі в мене виставлено сто тридцять кілометрів на годину, витрати почали падати. Вони вже впали до двадцять один і дев'ять, але зараз знову піднялись через те, що а, був невеличкий підйом. Але я щось думаю, що це наші максимальні витрати. І далі буде менше. Заряд відсотку акумулятора п'ятдесят чотири відсотки. Тобто на сорока шести відсотках ми проїхали сто шістдесят п'ять кілометрів в дощ. Їдемо далі.
Проїхали сто дев'яносто сім кілометрів. Зараз витрата двадцять один і вісім кіловат годин, і ми вимушені проїжджати Умань. Ми повернемось сюди на зарядку, але запас ходу сто сімдесят дев'ять кілометрів, і я вважаю, що треба хоча б проїхати ще п'ятдесят в сторону Одеси і ще п'ятдесят назад. Проїхали двісті п'ятдесят шість кілометрів, Estimate сто один, і віддалились від зарядної станції ми вже на шістдесят один кілометр. І маємо з-, е, відсоток заряду батареї двадцять вісім відсотків. Тому ми розвертаємось. А ні, ми не розвертаємось, тому що ми пролетіли, пролетіли наш розворот. Тому нам ще три і шість кілометри. Да, трошки ми заговорилися і пролетіли розворот. На зараз, якщо порахувати Estimate сто і двісті п'ятдесят сім кілометрів пробігу, то виходить триста п'ятдесят сім кілометрів з витратою двадцять один і сім. Але нагадую, це вісімдесят відсотків нашого шляху складав, м, дощ. Він був такий досить сильний, е, був боковий вітер, тому результат навіть в триста сімдесят — триста шістдесят кілометрів в таку погоду я вважаю шикарним. Підписуємось на канал і дивимось далі це відео. Ми розвернулись, по-перше. Е, наша відстань до зарядної станції складає шістдесят один кілометр, і бортовий комп'ютер прогнозує дев'яносто три кілометри запасу ходу. Тому ми зараз, е, переносимо нашу резервацію на чотирнадцяту годину дня і їдемо до зарядки. Наша машинка каже, що вже ми витратили вісімдесят відсотків заряду акумуляторної батареї і проїхали ми двісті вісімдесят сім з половиною кілометрів. Тобто, е, багато з вас знають, що ми використовуємо здебільшого в повсякденному житті, е, дельту від двадцяти відсотків до вісімдесяти чи ста, наприклад. Тому ми фіксуємо зараз двісті вісімдесят вісім кілометрів.
Витрата двадцять один і чотири, і нагадую, на вісімдесяти відсотках вона пройшла майже двісті дев'яносто в дощ, вона стояла на вулиці, тобто вона підігрівала салон. Це максимально незручні умови для електромобіля, але навіть в цих умовах ця машина показала результат двісті дев'яносто. Я вважаю, що це дуже класно. Поперед нас їде Volkswagen ай ді шість. Він їде зі швидкістю сто кілометрів на годину, тому електромобілісти вже їздять швидше. Зараз ми його трошки обженемо. Людина їде в своє задоволення. І ми їдемо в своє задоволення. М, вона навіть нам щось пропонує. Дивіться, вона бачить А З К ОККО. А цікаво, що ще вона бачить? Ну, досить багато зарядних станцій вона бачить. Це є прикольно. Але ми їдемо трошки далі. сорок чотири на залишку. Проїхали триста тридцять два з половинкою, витрата двадцять вісім і ще дванадцять відсотків. Можливість в такому темпі є проїхати триста шістдесят шість кілометрів. І це, я вважаю, досить крутий результат. Якщо б ми не їхали сто двадцять сто тридцять, ця машина впевнено проїде за чотириста кілометрів. Тому мені б дуже би дуже хотілося взяти цю машину на поглиблений тест і пересуватися зі звичайною швидкістю сто десять сто п'ятнадцять. Почнемо з дванадцяти відсотків, завершимо, скоріш за все, на вісімдесяти відсотках і зафіксуємо вам ще проміжок від двадцяти до вісімдесяти. Не перемикайтесь, перша електричка, ставимо вподобайку. Ось ми запаркувалися, йдемо завершувати сесію Дмитра і стартувати наш Ioniq. У нас все ще дванадцять відсотків. У нас вісімдесят п'ять відсотків і ми завершили зарядку Дмитра. Відключаємо його, тому що я хочу, щоб отримали ми всю потужність. Ох, тут це нова станція А Б Б, ей бі бі, точніше, якщо бути правильним. Вона має е, можливість ділити потужність. Чадемо тут розрахований на сто кіловат і на сто вісімдесят розрахований сі сі ес. Ми вимкнули Дмитра для того, щоб показати вам всю потужність, яку може прийняти з цієї станції наш ioniq. Так, відкриваємо порт сі сі ес, підключаємо.
Так, заходимо в наш додаток. У нас є резервація. Е, одразу нас було знайдено. Нам пропонує почати зарядку, розпочати заряджання. Рівень заряду дванадцять відсотків. Поки що додаток не показує потужність. сто сорок сім, сто п'ятдесят, у-у-у, сто сімдесят вісім кіловат. Ioniq забирає все повністю, він забирає з цієї станції. У нас вже чотирнадцять відсотків. Це реально крутезний результат. О, сто сімдесят вісім. Повна швидкість. Я вимикаю кондиціонер. Так, оф. Хочу дочекатися двадцяти відсотків і зробити залік по часу від двадцяти до вісімдесяти. Будьте з нами, це цікаво. На каналі Перша Електричка ми завжди показуємо цікаві особливості експлуатації електромобілів в реальних умовах. Ми ніколи нічого не збільшуємо, не зменшуємо, тому що для нас це цікаво, ми є власники електромобілів. Зараз чотирнадцять, все, чотирнадцять нуль одна, двадцять відсотків. Продовжуємо тримати сто сімдесят вісім кіловат. Реально тачка вогонь. А ви поки напишіть в коментарях за двадцять хвилин. От вона, до речі, вона прогнозує до вісімдесяти двадцять одну хвилину. А, але напишіть, можливо, все ж таки вона вкладеться в двадцять чи в двадцять п'ять. У нас п'ятдесят дев'ять відсотків і вона тримає сто сімдесят вісім кіловат потужності. Це перший момент. Вже шістдесят відсотків. Другий момент. сорок відсотків від двадцяти до шістдесяти вона набрала за одинадцять хвилин. Це рекорд. Тому ви можете на цій машині їздити тапка в підлогу, але ми цього вам не радимо. О, вже шістдесят один відсоток. І потім за двадцять хвилин з двадцяти, ой, де з десяти до вісімдесяти, напевно, напевно, вона вкладеться. Машина ця може більше, але станція у нас на сто вісімдесят кіловат. Перше скидання шістдесят два відсотки, і вона скинула на сто шістдесят шість, сто шістдесят п'ять, але це вже машинка трошки вже береже, е, свою батарейку. сто тридцять п'ять кіловат, сімдесят вісім відсотків. Пише, що до вісімдесяти ми зарядимось менше, ніж за одну хвилину. Е, в мене, я не можу підібрати слів. Це найкращий електромобіль з усіх по зарядці, який я на даний час протестував. вісімдесят відсотків, у нас сто сімнадцять кіловат. І я завершую сесію. За двадцять хвилин ми додали майже триста кілометрів запасу ходу. Дивіться, вся сесія тривала двадцять хвилин. О, давайте ми детальніше її. І час зарядки від двадцяти відсотків до вісімдесяти зайняв вісімнадцять хвилин за умови потужності станції, за умови потужності сто вісімдесят кіловат на станції. Так, значить ще раз, перший підсумок. Від двадцяти до вісімдесяти вісімнадцять хвилин. Загальна наша сесія тривала двадцять хвилин. За двадцять хвилин ми зарядились від дванадцяти до вісімдесяти. Так, графік, графік, графік. І по графіку ми можемо подивитися пікову потужність. Тобто на шістдесяти відсотках вона трошки провалилася до ста шістдесяти семи кіловат. І маленьке планомірне падіння до сімдесяти дев'яти відсотків. Ну тут же ми вириш-, заверш-, завершували сесію сто тридцять п'ять кіловат. Тому я вважаю, що Hyundai IONIQ шість з точки зору зарядного процесу дуже крутезна машина. На ній дуже легко подорожувати, на ній зручно подорожувати. Так ми і завершуємо наш тест цієї прекрасної автівки Hyundai IONIQ шість. Ще раз велика подяка дилерському центру Едем Авто за надану машину. Вона у них є на тест-драйві. Раджу прийти і провести тест-драйв самостійно. Друга подяка головному редактору Авто двадцять чотири. Він допоміг нам взяти цю машину на тест. Нагадуємо про донати на Зе Ес У, підтримуємо Збройні Сили України. З вами був Денис, Перша електричка. Па-па!